Давно хотіла спробувати крем від бренду Ренью, тому обрала для себе крем на розлив для того, щоб спробувати, протестувати та розказати вам своє враження. Почнемо з кремом з вітаміном С, який має ступінь захисту SPF 25. Ось таку має легку текстуру. Подивіться, як приємно наноситься та досить швидко вбирається. Має неймовірний фруктовий цитрусовий аромат, дівчата, вам дуже сподобається. Дуже гарно підійде для тьмяної та втомленої шкіри після зими, для того, щоб вирівняти тон обличчя та надати сяйва. Наступним спробувала крем-ліфтинг, який підійде для більш вікової шкіри, який мене приємно здивував. Крем має, подивіться, більш щільну та густу текстуру, але при тому добре розподіляється та достатньо швидко вбирається без зайвої липкості. Після нанесення шкіра ніби підтягується не різко, але відчутно. Шкіра виглядає більш пружною, подивіться, та доглянутою. Якщо потрібно ефект підтягнутої шкіри, цей варіант саме для вас. Як нічний догляд розглянемо Night Active. Сам крем по собі досить поживний, але він не важкий, не буде забивати вам пори та не буде лишати жирного блиску. Наносимо його ввечері, щоб вранці шкіра була відпочила та гладенька. Гарний варіант, щоб шкіра працювала на відновлення саме вночі. Мій фаворит – крем під очі, який дійсно мені підійшов. Подивіться, має легку ніжну текстуру, ідеальна саме для ніжної шкіри в зоні навколо очей. Після нанесення зникає відчуття сухості, шкіра стає більш гладкою та доглянутою. Давно хотіла спробувати цей мультифункціональний крем, і що можу сказати? Що це є справжнім підсилювачем для догляду. Він має, подивіться, ніжну, приємну, не надто густу текстуру, дуже швидко вбирається, його буде ідеально використовувати перед основним кремом, і дуже класно, що він є багатофункціональним і зволожує, і підсилює дію інших засобів. Для володарок жирної шкіри ідеальним поєднання було зволоження та матовість в кремі. Давайте спробуємо його. Подивіться, яку має легку текстуру, така напівгелева. Вона легка, ось таке надає сильне зволоження, гарно вбирається, не лишає жирного поблиску. Дуже зручно використовувати його буде як базу під макіяж або, наприклад, для додаткового зволоження для шкіри, якій його бракує.